Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба готовим бути в кожен час. Можливо, завтра ми вже не прокинемось, ми не побачимо те сонце золоте, ми не побачимо те блакитне небо і не відчуємо ми більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слово і не відчуємо ми мами теплоти. І не розкажемо ми уже про Бога, як треба по земнім шляху йти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої. Не зможем простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всім прощайте, близьким, рідним, друзям чи чужим. На них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світла, я простив, де осудили ви мою дитину, тоді я зглянувся і ваш гріх омив.
Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти піднімеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я іти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав і ані слова, ти не хотів мені тоді сказать, а я чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба така велика стала, ти думав вийти, але все тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити грішник він, та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто й не спішив. Чомусь так люди в світі цим звели, що гріх робити – це не стидно їм, а вийти і покаятись смиренно не кожен зможе, це не дано всім.
Сьогодні в силі кожен осудити сестру чи брата, це не важко нам, а самого лиш себе судити, чи зможем, подумай, друже, сам. Не стидно нині музику включати, де сенсу в ній ніякого нема, де в ній не співають про Бога й близько, а славиться лиш тільки сатана. А християнські співи – це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди іде сьогодні наша молодь, які сьогодні слухаємо пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів? Якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співати пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? Чи зможем віру нашу зберегти? Чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені? Коли із дому будуть виганяти і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будем цінувати і зрозумієм справжню хліба суть.
Коли води не буде нам хватати, де знайдем тоді чисте джерело? Чи будем тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо? Чи зможем віри факел ми пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести? Чи зможемо сказать не відступлю? Що буде далі з нас, ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все, поскільки часу ми для нього уділяєм, чи дякуємо йому за те, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла, хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є твоя й моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, щоб був спасенний нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для вас відкриті двері на нетління, а ти відкрий серденько, я прошу. Амінь.